У Лозовій на базі пожежно-технічної виставки Лозівського районного управління ДСНС 14 березня відкрили перший у районі клас безпеки. Цього дня рятувальники провели і перше заняття. Послухати та дізнатися цікаву і корисну інформацію до 24-ї державної пожежно-рятувальної частини завітали учні Домаської гімназії. Для дітей провели екскурсію різними локаціями та познайомили з класом безпеки.
Клас безпеки – це такий навчальний простір, де діти різних вікових груп можуть і на теорії, і на практиці навчатися основам пожежної та протимінної безпеки, правилам поведінки під час сигналу повітряна тривога, а також надання домедичної допомоги. Задіявши можливості нашої пожежно-технічної виставки, ми маємо декілька зон, де більш наглядно можна роз'яснити дітям основні види небезпек, які можуть загрожувати їхньому життю та здоров'ю. Так, ми маємо зону пожежної безпеки, де доводимо основні причини виникнення пожеж та алгоритм дій у разі їх виникнення. Зону мінної безпеки зі зразками вибухонебезпечних предметів, зону для перегляду мультфільмів, відеоуроків, презентацій, також зону безпеки життєдіяльності та домедичної допомоги для вивчення правил безпечної поведінки у різних сферах життя.
Вогонь – це наш друг, і вогонь – це ворог. От в яких випадках він у нас друг, вогонь?
Коли готуємо їсти.
Так. Та кажіть, кажіть, да. Коли ви готуєте їжу, так, це вогонь нам необхідний для чого? Для існування, тобто для житла, для їжі. А ось бувають такі випадки, на жаль, коли по різноманітним причинам люди допускають помилку, допускають, на жаль, помилку діти, коли беруть в руки різноманітні сірники, запальнички. На жаль, таких випадків дуже багато у нас в житті, у нас в районі, в області були випадки, коли, от, на жаль, діти от, бавилися, кинули сірник там в сіно, і ще кудись гралися. І загоралися домівки, і призводило це до травмувань, до загибелі. Тому треба бути дуже уважним, не гратися ні в якому разі ні сірниками, ні запальничками, різноманітними такими речами, які можуть призвести до пожежі. Як телефонувати до служби порятунку? Номер знаєте?
Так.
Так.
На уроці безпеки рятувальники розповіли дітям про технічні засоби гасіння пожежі, які можна використовувати у побуті та якими користуються у своїй роботі вогнеборці. Але у нашому сьогоденні найбільш актуальною залишається тема мінної безпеки. Тому лозівські рятувальники розповіли дітям та показали, як реально виглядають вибухонебезпечні предмети, яку небезпеку вони несуть. Навчили розрізняти їх на вигляд, а також роз'яснили, як треба діяти при виявленні таких вибухонебезпечних або схожих на них предметів.
Ви всі знаєте, що у нас там деокуповані території є, вороги там відійшли від певних міст нашої області і залишають ось такі предмети в іграшках, в пральних машинах засовують, в книжки, тобто кладуть, розтяжки. Так, це розтяжка, це знаєте, що таке? Це якийсь дріт, проволока, ліска, яка кріпиться і коли людина проходить, задіває, вона вибухає. Є дуже малопомітною, тому повинні розуміти, що є такі ще у нас маленькі, начебто маленькі предмети, це гранати, але завдають такої значної шкоди.
На уроці діти переглянули цікавий відеоролик з мінної безпеки. Також розгадували цікаві загадки і розфарбовували тематичні розмальовки, виготовлені за підтримки ЮНІСЕФ.
Робиться яскравими стрічками, якимись ганчірі.
Рятувальники говорять, у класі безпеки для дітей різних вікових категорій будуть проводити уроки різні за форматом. Для учнів молодшого віку це будуть заняття з використанням спеціальних тематичних ігор, мультфільмів, різноманітних завдань у вигляді загадок та ребусів.
Ми не знаємо, у нас країна зараз є
Для середньої та старшої вікових груп у форматі лекцій, презентацій та бесід.
рятувальники їх одягають, щоб людина завжди трималася на плаву.
Заняття обов'язково будуть проводитися з дотриманням всіх заходів безпеки під час війни, зазначили надзвичайники. Наприкінці заняття рятувальники відповіли на запитання дітей та на згадку про урок безпеки вручили учням гімназії подарунки у вигляді цікавих тематичних коміксів.
Почитайте, дізнаєтесь багато.
Я запам'ятав, що в разі небезпеки треба викликати 101, не чіпати, не рухатися, зайвих рухів не робити, викликати 101 і в разі можливості подзвонити батькам. І було дуже інтересно подивитися ролик, як треба діяти під час небезпечної ситуації.
Ми розмальовували малюнки.
А для чого це робили?
Ми позначали місця, де може прилетіти міни, там, ракети всякі в будинки.
А що вам сьогодні розповідали і показували?
Про те, як треба поводитися з боєприпасами, і що робити, коли знайшов їх. Не чіпати, бути уважним, дзвонити в 101.
Я дізнався, які правила треба виконувати, коли побачив міну. Коли ти знайшов будинок, де є боєприпаси, треба викликати 101, подзвонити батькам, не підходити близько.
Заступник начальника відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Сергій Подушко зазначив, що лозівські рятувальники плідно співпрацюють із закладами освіти Лозівського району.
Нашими фахівцями спільно з працівниками освіти постійно проводяться онлайн-уроки з безпеки. На сьогодні проведено вже близько 250 таких уроків, і завдяки цьому класу безпеки Ці уроки будуть більш цікавими для дітей, тому і більш корисними.
28 лютого Лозівське райуправління ДСНС та управління освіти, молоді та спорту Лозівської міської ради підписали меморандум про співпрацю та взаємодію між двома відомствами щодо створення в загальноосвітніх закладах добровільного руху юних рятувальників пожежних та класів безпеки.
Коли там вони можуть на морозі полежати, і в тепле приміщення заносиш, вони можуть, вода звідти стискається і туше пожежу.
Тому найближчим часом подібні класи будуть з'являтися і в закладах освіти не тільки Лозівської територіальної громади, а також і в Лозівському районі.
Тобто є датчики, які